Значить, додаємо ми 1,5 мільйони на капітальний ремонт поліклінічного відділення Городоцької ЦЛ. Це буде повністю ремонт першого поверху. Заміна всіх дверей.
Слава.
Так. Далі в нас є капітальний ремонт даху Градівського ЗЗСО. Ми знімаємо 1,5 мільйони, які ми давали на ремонт даху. Вже не встигають знайти бригаду. Тому того року того не буде. Перекидаємо звідти гроші на капітальний ремонт внутрішніх приміщень. А то є школи малої, корпусу другої школи, там, де зараз кабінет захисту України, плебанія. Там будуть всередині також міняти всі двері і будуть ще облаштовувати додатково два класи. І капітальний ремонт будівлі з заміною віконних блоків, це на Богдана Хмельницького, колишня адміністрація, там ще всі вікна, які є дерев'яні, буде заміна на пластикові. Ну тут єдине, що можливо буде економія, то що так грошей дали запасом, бо ще не мають пораховано. Якщо на попередній пункт там вже є кошторис, тут кошторису ще нема. Якщо буде лишні гроші, то лишиться. Ну, по тому все.
Такого нічого нема. Що вроді треба? Що, давайте тоді голосувати. Якщо ніхто не має тут зауважень, питань, давайте тоді голосуємо. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії питання по інвестиційній програмі, ті, що ви останнє доповіли, прошу голосувати. Хто за? Проти? Нема. Утримався? Нема. Виносимо то на сесію. Що ви там ще будете доповідати?
Про схвалення проєктів. Наступне рішення.
І ще село теж.
Так, то в нас НАК «Нафтогаз», Укргазвидобування, які здійснюють діяльність на території громади, а саме в Добрянському старостинському окрузі в більшості, вони спрямовують кошти на такі соціальні проекти. Ще до війни вони нам дали майже 300 тисяч на реконструкцію вуличного освітлення в Добрянах.
Все висіяли таке.
І якраз сьогодні вже Ігор почав роботи. І в зв'язку з тим, що ми даємо раду освоїти ті кошти, вони готові нам дати ще 400 тисяч.
А.
І сказали, що ці проекти мають бути спрямовані на медицину або на роботу з ветеранами. І бажано на закупівлю обладнання. Тому ми прийшли до такого висновку, що це буде закупівля гематологічного аналізатора для Добрянської амбулаторії. Один проект, там більша частина грошей 250 тисяч, і решта ще буде на обладнання інвентару для того нового спортивного залу Центру спорт для всіх, що ми відкрили, бо там також будуть мати можливість займатися ветерани.
Угу.
І вони потребують такого рішення, щоб ми від міської ради про схвалення цих проєктів і про звернення до Укргазвидобування щодо співфінансування тих проєктів.
Чудово. Все, що дають, треба приймати.
Ну,
А Ясно. Давайте тоді проголосуємо про схвалення проектів. Хто за? Є, проти немає. Утримався немає.
Микола Іванович, от мені тут ЖКГ причепив.
Хто має?
Ні, ти скажи про СЕО, а потім ЖКГ вже Леся скаже.
Я про все. І ще в нас є про внесення змін до програми охорони навколишнього природнього середовища. Наскільки ви знаєте, ми зараз вносимо зміни до стратегії, а зараз всі такі стратегічні документи, як стратегія, і навіть програма соцекономрозвитку, має проходити обов'язкову процедуру СЕО.
Угу.
Відповідно, ми передбачаємо на це кошти для спеціальної організації, яка розробить нам той документ.
То тих 50 тисяч, так?
Так.
Треба передбачати, ну, передбачати.
Да, треба рухатися.
Стратегію. Ну, все, за все треба платити, так?
Ну так. Куди не глянь?
Ну, то ми мали то по американську, по USAID мати ту стратегію, але...
Ну, але воно ж то все, той рижий все повідміняв, так?
Нам Говерла почала, то оскільки вони цей, то ми своїми силами вже стратегію склали, але вже все, то треба допомога.
Всі ці.
Бо тут такий теж дуже об'ємний документ, і то
Угу.
треба мати трошки спеціалізовану до того освіту.
Це такі великі гроші порівняно з тим, що. Ясно. Ясно. У нас виходить комунальне, так?
Все?
А, ми повинні за це проголосувати.
Проголосувати.
Давайте тоді проголосуємо. Як воно у нас звучить. Про внесення змін до програми охорони навколишнього середовища.
Програма охорони навколишнього.
Тут передбачається 50 тисяч гривень. Давайте проголосуємо за відхилення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Нема. Утримався?
Все, дякую.
Нема. Дякуємо вам, пане.
Та що 10.
Добрий день.
Добрий день, Леся Миронівна.
Добре. Так, програма ЖКГ. Так.
Два питання цікаві.
Про внесення змін до програми житлово-комунального господарства території Городоцької міської ради внесено наступні зміни. На утримання, ремонт вуличного освітлення та зовнішніх електромереж 400 тисяч, там йде на заміну світильників з на Ледівській.
І перенос лінії в нас було в Угри, вулиця Зелена, вулиця Заводська. Там РЕМ побудував
Угу.
нову лінію, і ми на їхні опори перекидали вуличне освітлення. То потреба в коштах.
Угу.
І виготовлення технічних умов збільшення потужності по об'єкту каналізування житлових мікрорайонів місто Городок, п'ятий етап, вулиця Підгір'я, дорога Шемка, Сагайдачного, Шашкевича, Хоткевича, окружна Галицька, Коновальця. 30 325. То є збільшення потужності.
Угу.
То на Шевченка чи на Галицький там на КНС?
А то на Підгір'я та що є?
А, то є зверху, на підвір'ї.
Та Підгір'я, бо скільки там ми будемо...
Та така гарно загороджена, так?
Та, що втоплено прямо.
Так.
Ну, гарно так зроблено там. Бо того внизу коло нас, то вона така, щось там якісь стовпці пару поставили, і так воно стоїть.
Це не треба, бо то ми будемо... А там буде ще Зарицьку Полуботка введено в експлуатацію каналізації, і потрібно було збільшити потужність, бо перекачка стоків піде через ту каналізаційну станцію.
Угу. Ну ясно, ми кіловатів більше взяти, так?
Так, більше кіловатів, до 10 кіловат ми збільшити потужність.
За все треба платити. Ну?
Та все, так.
Алло.
Ще й акт виконаних робіт підписати, бо ми не так легко.
Ні, ще не дзвонив.
У них всі. А вони підписали, все добре.
Ні, ще не дзвонив. Та, прийшов, та, я просто ще не набрав.
І то все, що ви...
І все.
Та, має бути, потім наберу.
А програму МПС я не знаю, чи то Таня доповідає.
Вважається на таке.
Таня доповідає, так?
Ні, ще потім наберу.
Так,
Ага, на зв'язку.
Я тільки так, що немає.
4 300. Давайте тоді, якщо нема ні в кого ніяких зауважень чи пропозицій, тоді будемо голосувати. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти, нема, утримався. Вроді ми все. А тепер Лесю Миронівну запитаємо, що вона нам розкаже, де що робить, де дороги робить, де рейдер де працює.
Зараз грейдер поки що в Добрянському старостинському окрузі, потім в Вильчицький, потім повернеться в Городок. Я то за ваш
А що де? Та не тільки там і Підгір'я вже би треба було, і Григоренка би треба було поправити.
Підгір'я є, так. Так, і там, де ви показали, так само я показала.
Так. Отут більш-менш зробили вздовж колії, тут трохи тримається, всипали більше щебня в ті ями, і так воно, ну, там рожі, коли машини тяжкі ходять, і то воно не
Угу.
Ну, це просто розклеєно якось таким дрібнішим зверху.
витримує. Так, але воно проситься, може вже з нового року, може би, де великі ями, сипати 40-70, а потім тоненькі, так, 5-20 сипати зверху, і воно
Меншу фракцію.
Буде довше триматися.
багато більше ефекту буде. Тому що воно тут все розмелюється, розсипається, але в загальному.
Буде того термін нові закупівлі. Так.
Ще просив, як будете в департамент дорожнього писати по яких своїх, чи ви б могли ще одним пунктом дописати про встановлення отої огорожі від дороги біля прокуратури, там є такий будинок з магазинчиком при дорозі.
Ну.
Там було якесь, напевно, ДТП і знесли отой кусок паркану.
І машини, які приїжджають там в той суші Зум і біля прокуратури, вони практично на той тротуар завжди заїжджають, вони не мають де паркуватися, і туди під той магазин, що перешкоджає дорозі, там вже і люди, і сусіди просили десь написати, звернутися, щоб вони трошки там порухалися, там два прольоти поставити, може, там нашими силами вийде. Там ті господарі з того будинку поставили такі арматурки, ну, реально фізично, вони ставлять там машину, ні вийти з того магазину, з того подвір'я. Такий маленький придорожній магазинчик є.
Знаю.
Там він зараз не працює, так? То за той мова йде?
Так. То якраз той Завада Любомир приїжджав і дзвонив, і просив. Каже, якщо б якась була можливість. Бо звертаю увагу тим.
Ну, то бо дорога їхня, треба до них звертатися, то їхня дорога. Дорога служби.
Так, ну так я маю на увазі, якщо будете писати по чомусь.
Ну ті перильні, щоб не писали ті перильні огороження, але їх там не було.
Так. Ні, ну вони були, але їх знесли, десь пообрізали.
Добре, я...
Ми ж таки робили, біля костелу, пам'ятаєте, багато робили.
А що, якщо десь щось стається, то не самі ремонтують, так?
Так. Ми біля
Так.
По костелу постійно б'ють.
костелу маю на увазі.
Я
Там
Та то їхня дорога на
думаю,
буквально,
балансі служби відновлення та
ну, понятно.
там дві
розвитку інфраструктури.
Понятно.
секції буквально поставити.
Ні, я думаю, що може десь за якісь, якби на субпідряд, може
Я зараз то службою зв'яжуся.
Якщо будете писати лист, щоб ще одним пунктом додати.
наші роблять їм за оплату.
Ну, типу, то як їхній не балансоутримувачі, мов би, що то їхня господарка. Самовільно там нічого не робити, то ми все зверталися до них.
Ні, я думаю, що вони можуть комусь доручити за оплату, навіть тому ж комунальному.
Та ні, та вони не мають грошей.
Так, як на мене була взагалі глобальна помилка з тим.
Вони і так.
То не так мало, то напевно мало бути таке, як їхати в Страж, то Т-14-25.
Отак, ото.
Так.
Повісно, від дороги понижена, важка, що там машина не проб'є, а
Так.
Угу.
позаду можна то такі трубочки робити.
Воно командно таке гарно стоїть.
Так.
Так.
Чудово, воно є парковка.
А тут як так, чи то при...
А то швидше робили проект, розробляли, а тут вже пізніше.
Воно і не видно добре, ну воно ні на
Скільки я
Але
що не добре.
вже...
вони тоненькі, ну вони ніякі, не мають ніякого захисту ті перильні огорожі.
Так, і слабеньке. Так, воно нічого не дає.
Нічого не дає. Добре, тоді я звернуся.
Дякую. Ну, що Рената говорила?
Біжиш на роботу.
Так,
Так, чудово, ми скоро.
Дякую.
Дякую вам.
Ну.